Добрий день, шановне учнівство! Хочу представити до вашої уваги доповідь за темою «Трагедія Голокосту. Місце злочину Бахмутські алебастрові штольні». Одним із найтяжчих злочинів проти людяності ХХ століття є геноцид євреїв, який здійснювали нацисти в роки Другої світової війни. Сьогодні я хочу нагадати вам про Бахмутський Бабин Яр, штольні колишнього алебастрового заводу, які в січні тисяча дев'ятсот сорок другого року перетворилися на місце масового вбивства цивільного населення, серед якого більшість належала до єврейської національності. Ця трагедія висвітлена у працях краєзнавців Давида Львовича Вігдерграуза, колишнього очільника міського штабу «Пошук», автора праці «Артемівський Бабин Яр», Сергія Йосиповича Татарінова, відомого українського історика та археолога, автора декількох праць, серед яких «Штетл Бахмут. Феномен єврейського народу в Донбасі», Володимира Федоровича Черепкова, письменника, народного депутата України другого-третього скликання, чия праця «Камера смерті» за підтримки міської адміністрації Бахмута була визнана, була видана до сімдесятип'ятиріччя кривавих подій сорок другого року. У зазначених працях говориться, що напередодні Другої світової війни Бахмут, тоді Артемівськ, був багатонаціональним містом. Єврейська громада складала двадцять п'ять відсотків від сорокап'ятитисячного населення. Після нападу нацистської Німеччини та її союзників на Радянський Союз багато наших земляків єврейської національності були призвані до лав радянської армії. Зазначимо, що у складі робітничо-селянської Червоної армії воювали до п'ятисот тисяч євреїв. Значна кількість громадян єврейської національності була евакуйована радянською владою, або їм вдалося самостійно втекти на схід Радянського Союзу, до Центральної Азії, Уралу, Сибіру. Однак більшість осіб єврейської національності залишилися в Бахмуті через хаотичний характер евакуації або через сподівання на цивілізованість німців, європейського народу. Однак ці сподівання не виправдалися. тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року частина вермахту увійшли до Бахмута. І вже дев'ятнадцятого листопада сорок першого року комендант майор Цобель видав наказ про обов'язок єврейського населення зареєструватися та носити на руці як позначку білу пов'язку шириною в три пальці.
двадцять другого листопада цього ж року комендант вдруге видав наказ про негайну перереєстрацію всього єврейського населення чоловічої статі. У наказі говорилося, що всі євреї-чоловіки повинні з'явитися в комендатуру, звідки їх будуть направляти на важкі роботи. Після цього наказу єврейське населення почали використовувати на важких фізичних роботах під наглядом допоміжної поліції з колишніх кримінальних злочинців. Серед мешканців Бахмуту були й такі, хто видавав нацистам євреїв, які не явилися на реєстрацію. За це зрадники отримували особисті речі жертв. дев'ятнадцятого грудня сорок першого року євреям заборонили без пропуску коменданта виходити та виїжджати за місто. сьомого січня сорок другого року газета «Бахмутський вісник» надрукувала звернення міського голови, колишнього вчителя Головня. З метою ізольованого розташування всі євреї мають зібратися дев'ятого січня у міському парку в колишній будівлі ен ка ве ес. Дозволяється мати з собою багаж десять кілограмів, запас продовольства на вісім діб. Мають бути здані ключі від квартир. Євреї, які працюють, мають звільнитися. Зранку дев'ятого січня люди почали збиратися до парку. Прийшли відомі в місті лікарі, учителі, торговці, ремісники. Родичі везли старих на візках. Було багато дітей. Чи знали приречені нацистами на смерть люди, що їх чекає? Більшість вірили, що їх хочуть переселити до іншого міста, хоча б у гетто. Із дев'ятого по одинадцяте січня тисяча дев'ятсот сорок другого року тих, хто зібрався, тримали в підвалах колишнього ен ка ве ес без води та їжі. Незважаючи на загрозу розстрілу, мешканці Бахмуту та інших національностей намагалися допомогти євреям сховатися від нацистів. Наприклад, родина лікаря Плигунової дев'ятнадцять місяців укривала в себе єврейську дівчинку. Софія Скібіна та Ксенія Чистякова сховали в себе єврейського хлопчика Толю Вайнштейтена. Доктор Іонов передавав євреям паспорти померлих росіян. Олександра Семереномудренська та її син Микола намагалися врятувати дванадцятирічну дівчинку Олькус, але їх видали нацистам. одинадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року ув'язнені були вивезені з будівлі колишньої ен ка ве ес. Потім, у березні сорок другого року, в оперативному, <clears throat> в оперативному, в оперативному рапорті номер сто сімдесят сім начальника поліції безпеки та ес де повідомлялося, що зондеркоманда чотири В знищила тисяча триста сімнадцять осіб. Із них тисяча двісті двадцять чотири євреї, унаслідок чого євреїв Артемівську більше немає.
Після вигнання нацистів із Бахмуту розпочалися пошуки слідів їхніх злочинів. Під час мітингу в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року учасник пошуків Володимир Кійченко згадував: один із військових, який знаходився в таборі радянських військовополонених біля школи номер вісім, брав участь або бачив, що сталося в районі шахти. Потім він втік, перейшов через лінію фронту і коли наші війська звільнили у сорок третьому році Артемівськ, моментально звернувся до нашої влади для того, щоб негайно приступити до пошуків жертв. Вхід в камеру номер сорок шість шукали, шукали і не змогли знайти. Тоді звернулися до маркшейдера Логвинова, який привів людей зі смолоскипами до цієї стіни. Цегляна стіна, за якою були замуровані жертви, і її підірвали вибухівкою. За спогадами колишнього радянського командира підполковника Максима Бубильова про страти в алебастрових штольнях йому повідомив місцевий мешканець. Підійшов до мене робочий алебастрового заводу та запропонував обстежити кар'єр алебастрового комбінату. Він сказав, куди поділося єврейське населення? Кілька тисяч. Я кілька разів бачив навантажені людьми машини, які їхали до кар'єру. шістнадцятого вересня комісія у повному складі, помічники зі смолоскипами вирушили на пошуки. Обстежуючи шахти алебастрового комбінату, пройшли з факелами близько кілометра під землею. Комісія виявила забиту цегляною стіною шахту номер сорок шість. Вони пробили стіну, посвітили факелами, увійшли і подих перехопило про моторошного видовища. Що ми побачили? Величезний, близько ста тисяч квадратних метрів підземний зал, наповнений тілами. Радянська комісія, яка обстежила алебастрові штольні третього жовтня сорок третього року, зафіксувала, що в тунелі номер сорок шість у коридорі до дев'яти метрів довжиною була виявлена кілька кількість тіл. Усі тіла були одягнені та взуті в зимовий одяг, більшість із білими пов'язками на руках, які окупаційна влада примусила носити євреїв Бахмута. Не можна без сліз читати цей акт, а, цей акт обстеження. Цитуємо. Тіло дитини, хлопчика віком біля одинадцяти років, одягнуте у тепле пальто, на ногах черевики з калошами, на лобі вхідне кульове поранення, рана сліпа. Загальне враження комісії було таким: людей загнали в печеру, замурували та отруїли. Комісія дійшла до висновку, що газ потрапив до штольні через отвір у замурованій стіні.
Довгий струмінь газу примусив людей розділитися на дві половини, залишивши посередині печери вільний прохід. У звіті також говорилось, говорилося, що при обстеженні деяких тіл були виявлені сліди вогнепальних поранень. Члени комісії припустили, що людей заганяли всередину шахти пострілами, тому поранених, поранення отримали ті, хто знаходився в останніх рядах. За іншою версією, жертви були застрелені, коли нацисти почали замуровувати вихід з камери. Приречені люди намагалися вибігти, але їх зупинили постріли. І третя версія зафіксована у виступі на Нюрнберзькому процесі помічника голови, головного обвинувача від ес ер ес ер Смирнова. Нацисти заганяли в камеру номер сорок шість та розстрілювали євреїв групами, тому тіла вбитих були знайдені нагромадженими один на одного в кілька рядів. Згідно з актом Сталінської <clears throat> обласної комісії зі встановлення звірств і злодіянь німецько-фашистських загарбників від сімнадцятого жовтня сорок третього року, загальна кількість мирних мешканців Бахмуту, замучених в камері номер сорок шість, тобто в алебастрових штольнях, три тисячі чоловіків, жінок, дітей. Цитуємо. Виходячи з площі печери та двох-трьохшарового розташування тіл, комісія встановила, що їх у печері знаходилось біля трьох тисяч. Зазначимо, що на сьогодні точка зору про три тисячі осіб, замурованих в алебастрових штольнях Бахмута, є загальноприйнятою. Однак дослідник Володимир Черенков, спираючись на рапорт про злодії зондеркоманди чотири В про страту тисяча двісті двадцять чотирьох євреїв, підкреслює, у штольнях було значно було страчено людей різних національностей. Після вигнання нацистів із Бахмуту були виявлені їхні прислужники поліцейські. Саме їх радянська влада примусила піднімати тіла замучених в алебастрових штолень на поверхню. Витягнуті трупи зайняли поле площею до десяти гектар. Жителі Бахмута та навколишніх сіл зійшли на це поле смерті, щоб побачити зниклих рідних і знайомих. Стогін і плач стояли над полем. У Бахмутському краєзнавчому музеї збереглися заяви Губаревої Валентини Іллівни. Усе плило перед моїми очима, коли вони всі лежали на поверхні землі, винесені з шахти. Ми були з бабусею і все чули та бачили цей жах. А бабуся впізнала свого сина, а ми свого дядю Мишу, Михайла Амбросьовича Мозгового, за пришитим гудзиком. Бабуся пришивала, коли його забирала білими нитками. Зі спогадів Григорія Матвієнка, мешканця Бахмута, я знайшов свою матір. У неї волосся чорне було. Вона лежала на боку та була біла. Потім я знайшов дідусів і двох тіток. Але чому немає сестричка та братика, я не знаю. Там сам рятувався від смерті тільки тому, що сховався в погріб.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за ініціативою міської ради заводу шампанських вин, якому було передано алебастрові штольні, та благодійному фонду Хесед Зікарон, було споруджено та відкрито меморіал на місці камери номер сорок шість. Однак найкращим пам'ятником жертвам Другої світової війни є пам'ять про їхні страждання, що зберігається в серцях сьогоднішніх українців. І нашим спільним наративом про Другу світову війну, який ми маємо донести до наших учнів, є засудження нацистської ідеології, усвідомлення жахливих наслідків ксенофобії, ненависті до людей через їхню расову та етнічну належність. Дякую за увагу.